Так, і ось я приїхала на Бакоту. Яка краса тут. Такі квіточки. Як нам, як нам сказали, Подільські Карпати. Подільські Карпати. Так, треба. Нас, наш екскурсовод сказав, що треба до Христа туди йти. Дерев'яний такий настил, місточок, щоб зручно було йти. От. І що тут? Пугач. Щось таке там верещить. Чи якась птиця. Екскурсовод сказав, що вчора було ще більше, багато було людей, машин. Оце це він розказував за це Бакоту, що тут було тридцять три села, їх затопили. Здається, що хмари зараз у воду спустяться. Крест всім поклонна. Ой, зараз почитаємо поближче. Крест твоєму поклоненням вікові Святой Воскресення Православної.
Я сильно не кричав, підходьте ближче. Не буду заважати туристам. Що ми бачимо з вами не бачимо? Вон бачимо перед вами звідти річка Дністер приходить приблизно сто п'ятдесят кілометрів Прикарпаття. І так вона пішла до Чорного моря, п'ятсот кілометрів Чорного моря, Білгородський лиман. Але приблизно сто кілометрів від нас тут знаходиться Новодністровська ГЕС, то що я розказував вам. Тому правий берег це була Румунія, Чернівецька область, і це ви бачите прямо Буковина. А ми лівий берег від Дністра, Хмельницька область, Поділля.
І тому ось перед вами велика впадина, де був город Бакота. Що ми не бачимо, місто Бакота, яке спалили, і ви тепер знаєте, хто спалив і чому його знищили, це місто. Через чотириста років це було село Бакота. Новодністровська ГЕС затопило якраз оці тридцять три села, і та і ця сторона постраждали. Тому тридцять вісім метрів глибина цієї Бакоти, це говорить про те, що Азовське море має сім дев'ять, а тут тридцять вісім метрів. три на п'ять кілометрів приблизно розлив цього Дністра. І тому таким чином землетрус, я розказував вам, прийшов сюди, зруйнував дуже багато чого. О, тому таким чином осталося тут тільки маленькі три келі, що нас чекає зараз попереду. Ті таємниці там буду розказувати біля монастиря. І тому звертаю вашу увагу на цей стенд. Дуже добре на цьому стенді видно. Річка тече мимо Лисої гори, Чернівецька область. Реклама скрізь, я сьогодні показував, Лиса гора, ось вона перед вами. Кита гора, пустоти, там де бачите дуже багато котеджів, зараз будується, де сонячні батареї, Кита — це пуста гора. І ми знаходимося ось Біла гора. Чому біла? Тому що дуже багато вапняка. Біла гора. Ось між цими трьома горами велика впадина, город Бакота і село Бакота. А отак це річка стара. Но коли будується гребля, будується гребля, водичка повертається назад і аж до Хотина починає затаплювати ці самі села. Тому водичка потрапляє сюди. Це великий басейн для того, щоб потім воду використовувати для Румунії і Молдавії. Румунія сімдесят, Молдавія ближче, п'ятнадцять кілометрів. Фабрики, заводи працюють днем, на ніч фабрики, заводи не працюють. Тому електроенергія збирається в цьому басейні. Тому дуже добре видно, бачите, як берег обмілів, а потім піднімається, обмілів і обнімається, піднімається. Під нами якраз знаходяться залишки монастиря, а від нього буквально триста метрів там знаходиться вже пляж, що вас чекає попереду. Ну і хочу показати вам. Давайте там чоловік хай собі це дивиться, щоб не заважали туристам. Ось хочу показати вам наш маршрут. Ми їхали Кам'янець-Подільський, бачите, ось Бакота перед вами. Я розказав Стара Ушиця, ось Стара Ушиця перед вами шість кілометрів. Тому таким чином ось далі паромна переправа була, якої немає. І тому ось перед вами Хотин. Бачимо Хотин, бачите, напрямок Хотин. А тут ми бачимо перед вами напрямок, Вінницький напрямок. Ось дуже добре видно тут. Ми бачимо перед вами, як гребля, гребля поставлена. І далі вже до Чорного моря пішов потічок. От Новодністровськ, ціле місто, ну, приблизно дванадцять тисяч населення має. Тому від нашої Бакоти це сто кілометрів. А до Кам'янця п'ятдесят кілометрів, бачите, ближче. Ось ми приїхали. І так пішли затоплені ці села. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік була побудована ця ГЕС, до вісімдесят сьомого року пішли села по затопленню. Зрозуміли? Тому в мене перед вами стара фотографія, ось ви бачите, це стара річка, так хто ще показував там вам. Ви ще тут дивитеся?
Не поняв. Не, не зрозумів. Може, це іноземці. Буває таке, що на, на пальцях показують. Ось я хочу показати вам, бачите, цей малюночок ось, бачите. Бачите, тут йде затоплення. Оцього немає. То, що розказував вам, ні дерева, ні, і навіть цвинтаря, там все пусто, пустиня. Чому ви тепер знаєте? Нас чекає ось це зараз. Бачите? Оце. Зрозуміли?
Угу.
Оце Лиса гора скрізь в інтернеті, це реклама її. А ми зараз знаходимося Біла гора. Ви там внизу ми спускатися, більше там розкажу, покажу. Понятно? Питаннячки якісь є? Відеокамера, не переживайте, все, фіксують. Ідемо за мною?
<laughs> Пішли.
Пішли. Пішли. Ми знаходимося в національний парк Поліські Товтри. Тепер дивіться, ми виїжджаємо звідси в чотири години. І в п'ять маємо бути в Кам'янці. Ми сюди їхали одна година. Звідси виїжджаємо. чотири години. Ось ми звідки будемо їжджати, де черешні, бачите? А там наша машина тіньочка, щоб сонце не пригрівало, щоб ми можна виїхати. Тут, якщо бажаєте, а я бажаю, просто їдете.
Капусту.
Ну,
А.
не дратуйте мене, мені ж не можна. Ну що, ти хочете, можете взяти собі пиріжки, тому що там біля води знаходиться. Чому сюди вас привів, дівчатка і хлопці? Коли турки йдуть сюди, татари, і вони побачать, що татари попереду, а це для авангарду. І тому там колокол, де ви бачите перед вами, завжди монастирі мають колокол. Якась свадьба, радість, якщо смерть, це Звучить. І він дуже великий фон, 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 де що, тривога, тривога, тривога. Та ніщо не вмер, каже, в селі, каже, у місті, каже, що ви, каже, може село якесь має цього небіжчика. І тому більше, більше амплітуда. І коли прийшов сюди Куримса, каже, захватити місто. А це момент землетрус, колокол відривається, це байка. Кожна байка має частку правди, що писала легенда. І тому перевертається човен Куримса, єле вижив. Каже, слухайте, каже, землетрус прийшов, каже, звідки взявся, каже, це все, все нормально було. Каже, дивіться, каже, там явився Бог війни. Якщо прийдеться цю гору, з лівої сторони бачимо череп. Бачите, лоб, курносий ніс, тріщина під бородком, тріщина, бачите?
Да.
Тоді треба йти з ним до миру.
Точно.
І вони прийшли сюди татари з миром. Тут, бачите, перед вами стежка, вам пише скельний монастир триста метрів. А ми зараз пройдемо триста тридцять метрів. На тридцять метрів далі, а там таємниця є. Зрозуміли? Пішли, пішли.
Не скажете, да, наперед?
Пішли, звісно.
<laughs>
Звісно.